Це відео про цибулю з насіння, який в мене вийшов результат. Сьогодні 10 серпня. Посаджена була вона, здається, 18 квітня. Ну, в принципі, вдалося з неї зібрати врожай нормальної цибулі, яку можна використати спокійно в їжу. В принципі, є її певна кількість, але потрібно відмітити те, що не дивлячись на додатковий догляд, а саме це 2 або навіть 3 додаткових полива я її робив порівняно з тією цибулею, яку я садив звичайним способом, то все одно, ну, врожайність у неї, можливо, трошки менша вийшла. Але, в принципі, якщо немає змоги посадити звичайним способом, то, в принципі, можна посадити і так. Взагалі, врожайність цибулі достатньо сильно залежить від сорту, врожайність і розмір самих цибулин. Це якийсь, здається, простий сорт, луганська, наскільки я пам'ятаю. Тому, в принципі, якось так. Я не буду порівнювати з тією іншою, яка в мене була, просто скажу, що там в основному врожайність і розмір цибулин дещо більше, але знову ж таки в залежності від сорту. Є сорти, які також великі цибулини не нарощують. Ну, оце така ситуація. В принципі, так можна садити, але якогось такого 100% зиску від того теж не буде.